Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже чудовий, дуже гарний будинок в гарній місцевості, який знаходиться. Це село Чаплино, це Дніпропетровська область. Е, зразу вам скажу, що будинок дуже гарний і небагато про нього вам розкажу. Будинок має дві кімнати, плюс коморка, плюс коридор. Опалення газове, при бажанні можливо пічне, плюс залишається плита. В будинку частково є меблі, будинок теплий у зимовий період, вода заведена у двір, на подвір'ї туалет та душова, басейн для збереження води. Є прибудови для зручностей та розведення сільського господарства. Є підвал для консервації. Сад дуже гарно плодоносить. Два горіхи, чотири яблуні, дві груші, дві абрикоси, вишня, черешня, чотири сливи, малина, полуниця, йошта, агрус, чотири види винограду. Плюс дуже гарний квітник, це троянди, бузок, жасмин. Е, сразу вам скажу, що ціна смішна, ви самі бачили, це сімдесят тисяч гривень всього-навсього в наш час. В такому стані будинок з такою територією і садом ви не знайдете. Площа будинку тридцять квадратних метрів, площа участку двадцять соток. Е, із битової техніки це плита, варочна панель, духовий шкаф, є телевізор, е, газ, центральний водопровод, електропостачання. В радіусі п'ятсот метрів це дитячий садок, школа, базар, магазин, кіоск, аптека, лікарня, поліклініка, відділення пошти та Ж Д станція. Дуже чудово, дуже гарно. Зразу скажу, що власник ще сказав, що даже можливий торг. Тобто реальному покупцю, хто не буде квапити, а зразу зайде, набере, позвонить, подивиться, той забере цей будинок. Всього-навсього за сімдесят тисяч гривень. Зразу вам хочу сказати, що всі контакти власника напряму, зв'язуйтесь з ним, знаходяться в телеграм-каналі в описі до цього відео. Переходьте в телеграм, там будуть контакти власника і напряму вже з ним зідзванюйтесь. Я всіх вітаю за перегляд, обов'язково підписуйтесь і на телеграм, і в Ютуб, тому що в телеграмі виходять оголошення набагато раніше, чим відео на Ютубі. Всіх вітаю, всім до побачення.